І так, рубрика «Базовий мінімум» або «Розкошний максимум». Дмитро в нас на зв'язку, беремо в нього інтерв'ю. Дім, приходить на роботу о 10 і йти додому о 7. База чи розкош?
Це база.
Audi RS Q8 – це база чи розкош?
Розкошний максимум.
Да? А ну скажи, скільки ми можемо таку привезти в Україну? Під ключ.
Під ключ. Нещодавно рахував звичайну Q8, це в районі 50 тисяч доларів. Під ключ з ремонтом.
А якого року?
Це 21 рік.
Ага.
Це 21 рік.
50 тисяч, 21 рік.
50 тисяч під ключ.
З ремонтом на номерах під вашим вікном будиночку.
Під ключ, з ремонтом на номер. Да, все так, як і є. Да. Кстати, вже є клієнт, ось залишив договір, починаємо дивитися йому Q8.
Окей, якщо RS, а якщо RS?
Білу, якщо RS, ну, я думаю, десь тисяч 55, 56, може більше, не знаю.
Не уходять теми. Коротше, якщо ви хочете розкошний максимум RS Q8 у вас під вікнами, то звертайтесь. Компанія BNC Auto Logistics, привеземо, зробимо під ключ і все буде шикардос.